одинадцять доль життів, які за цей грошовий контракт пішли на війну. Жоден з них не воює, це молоді юнаки. Про це пише видання Reuters. І так, статистика. Чотири людини поранені, три зникли безвісти, два пішли в самовільне залишення частини, один захворів і один наклав на себе руки. Історія Павла, двадцять років. Павло мобілізувався у березні, сподіваючись не лише, це я цитую статтю, сподіваючись не лише захищати країну, а й отримати велику премію на дім для дружини та маленької доньки. Через три місяці він лежав поранений обома ногами на полі бою. Тобто його вже через три місяці відправили на війну. Молодого хлопця. Коли над ним, через три місяці він лежав поранений обома ногами на полі бою, коли над ним завис російський дрон із вибухівкою. І тут його слова. Я зрозумів, що зараз мене розірве. Я не боявся смерті, я боявся більше не побачити дружину і дитину. Врятувало його те, що товариш по службі встиг збити дрон. Пропажа товаришів. Найкращий друг Павла, двадцятип'ятирічний Євген, зник безвісти у середині липня. Разом з ним ще двоє молодих військових. Юрій, вісімнадцять років, пише. Юрій спілкувався з журналістами вже за кордону. Каже, що розглядає повернення до З С У, але в іншу бригаду, через конфлікти з командирами. Я пошкодував, що підписав контракт, думав, спробую зро-, зароблю бонусні гроші, але вийшло навпаки. І знаєте, що мені